Лозівський міський голова відвідав Орільський старостинський округ. Наразі в Орільці оновлюють систему водозабезпечення, замінюють аварійні ділянки водогонів, наводять лад на станції фільтрації, автоматизують процеси для стабільного водопостачання. Також нове водопостачальне підприємство «Тепловодосервіс», яке буде обслуговувати селище з 1 серпня, почистив резервуари для води та замінив зношені елементи. В Орільці також готують відремонтоване приміщення для амбулаторії та швидкої, а місцевих аграріїв привчають до порядку, до прибраних узбіч та участі у благоустрої старостинського округу. Лозівський міський голова Сергій Зеленський зазначив, поспілкувавшись із людьми, домовилися спільно попрацювати над створенням волонтерського центру для переселенців. Подібні вже існують у інших селищах громади та Лозовій. Підтримуємо їх та координуємо роботу, щоб охопити допомогою якомога більше внутрішньо переміщених осіб. Також керівник громади додав, що готові підтримувати ініціативних, небайдужих та результативних людей.